Хай палають хмари слідом крові, хай сичать образи все одно. Я пролюся крапелькою крові на твоє священне знамено, Україно, ти моя молитва, Україно, моя розпуко вікова, гримотить над світом люта битва. За твоє життя, твої права, Україно, ти моя молитва, Україно, моя розпуко вікова, гримотить над світом люта битва. За твоє життя, твої права.
Тут прийшла одна пані, вона захотіла почути пісню про олівці. Пісня ця народилась в Рівному, написав її Андрій, я навіть не пам'ятаю його прізвище, ми разом вчились на Інституті культури. Тоді була вулиця Московська, тепер, до речі, Степана Бандери, це дуже приємно. Я цю пісню в нього перейняв і вона стала братською. А після цієї пісні я попрошу підійти до мікрофона Сашка Дащенка, щоб ми почули ще цей чудовий тернопільський голос. Так, з львівським акцентом. Подарувала мені мама кольорові олівці, а я сиджу собі малюю різнобарвні прапорці, прапорець червоно-чорний, синьо-жовтий прапорець, бо Радянському Союзу вже давно настав кінець, прапорець червоно-чорний, синьо-жовтий прапорець, бо Радянському Союзу вже давно настав кінець. Лай, ла, лай, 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 ла, ла, лай, ла, лай, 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 ла, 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 ла. Об'явили голодову вчора ми у дитсадку, хай портрет вождя знімають, що прибитий у кутку, хай портрет Бандери чеплять, що за волю воював, що за вільну Україну свою голову поклав, хай портрет Бандери вчеплять, що за Воював, що за вільну Україну свою голову поклав. Пам, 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 пам. А мама герб намалювала і серп і молот угорі, і єднайтесь написала всі краї пролетарі. Пам, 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 пам. А я узяв усе закреслив і тризуб намалював. І слава вільній Україні, гордо мамі я сказав, а я узяв усе закреслив і тризуб намалював. І слава вільній Україні, гордо мамі я сказав, ось так, ось так, ось так. Дякую, дякую. О, нарешті відчувається такий галицький український дух. А зараз я попрошу Сашка Дащенка підійти, він заспіває чудову пісню. Сашко, я тобі допомагати не буду, будеш сам. Я віддувався вже тут 4 рази, як я вже казав, що ні, ні.
Справа в тому, що мене взагалі-то з дитинства вчили грати на арфі.
По фігурі чистий арфіст. Хто такий Сашко? Сашко є з Тернополя, прийшов в студентське братство десь так само, як я, трошки пізніше. Так. Але всі кола ада відбув, як положено, от і до, від вивиху до голодування, дістав пару раз кийком по голові.
До голови.
От, так що наш чоловік, слухайте.
Понял, понял, зараз
Оце жовтень.
Із полону з-під Ізмаїлу вели козаченьки, ясні зорі землі милі, братців дорогенькі. Ясні зорі в землі милі, братців дорогенькі. Отаман каже жартома, чом не радіть ти, братці милі?